Саміт в умовах політичних криз і воєн, від яких сучасний геополітичний устрій руйнується на очах. Зустріч лідерів Великої Сімки була затьмарена погіршенням безпекової ситуації на Близькому Сході та викликами, що постають перед низкою країн через загрозу зі сторони Росії. Зрештою, політики визнали зв'язок між війною в Україні, на Близькому Сході та ситуацією в Індо-Тихоокеанському регіоні. Про все докладніше далі.
Цьогорічний п'ятдесят перший саміт Великої Сімки проходив у канадському курортному регіоні Кананаскіс. Політики зібралися тут, аби обговорити безпекові виклики, що постають перед світовою спільнотою. І поки за океаном лідери країн обговорювали мирні зусилля щодо врегулювання війни, Росія безжально обстрілювала українські міста, зокрема Київ.
Жив повноцінним життям, а зараз половину дому просто й нема.
Наслідки масованої атаки путінських військ зафіксовані у восьми районах столиці. Такі удари – це тероризм, заявив Володимир Зеленський на полях саміту. Тому США та Європа мають відповідно відреагувати на дії Кремля, наголосив президент України.
Ми робимо все можливе, щоб зупинити війну. Цілком зрозумілі кроки. Спочатку повне, безумовне припинення вогню, згодом реальна та чесна дипломатія і, як наслідок, гарантування тривалої безпеки. Зараз всього цього немає. Немає тільки через Росію, бо всі зусилля світу заради миру руйнуються через небажання Росії закінчувати цю війну. І саме тому так потрібен тиск на Москву. Тиск сильний, дійсно відчутний, щоб зупинити смерті, щоб зупинити втрати.
Відтак лідери Великої Сімки визнали зв'язок між війною в Україні, на Близькому Сході та в Індо-Тихоокеанському регіоні. Одним із факторів, який впливає на безпекову ситуацію, експерти називають дипломатичну кризу, що загрожує спалахом ще більшої кількості конфліктних точок на мапі світу, а також значне посилення так званої вісі зла. Йдеться про поглиблену співпрацю між Росією, Іраном та Північною Кореєю. І поки політики міркували, як згладити гострі кути, Ізраїль атакує ядерні об'єкти на території Ірану. Тегеран у відповідь б'є по мирних містах.
Президент Ізраїлю Іцхак Герцог заявив, його країна була змушена діяти проти Ірану, оскільки Тегеран стрімко наближався до створення ядерної зброї. В Цагал повідомили про точний превентивний удар по десятках військових об'єктів. Унаслідок атаки загинули командувач корпусу вартових ісламської революції Хосейн Саламі та начальник Генштабу Збройних сил Ірану Мохаммад Багері. На полях саміту Великої Сімки лунають умови, на які тепер повинен погодитися Тегеран.
G seven leaders also reiterated uh,
Лідери G сім підтвердили прагнення до миру і стабільності на Близькому Сході. Вони чітко заявили, що Іран є головним джерелом регіональної хиткості і терору.
declared that Iran is the
І ми послідовно заявляємо, що в Ірану ніколи не має бути ядерної зброї.
consistently declared that Iran never have weapons.
І наполегливо закликаємо до того, щоб вирішення іранської кризи призвело до ширшої деескалації військових дій, включно з припиненням вогню в Газі.
Urged the crisis broader de-escalation of hostilities, including a ceasefire.
Через загострення ситуації на Близькому Сході Дональд Трамп терміново покинув саміт та повернувся до Вашингтона. Зокрема, Вашингтон вже перекинув до Європи близько трьох десятків літаків-заправників, здатних продовжувати дальність польоту винищувачів і бомбардувальників. Підвищений ступінь бойової готовності військових баз в Об'єднаних Арабських Еміратах, Йорданії та Саудівській Аравії. Адже в регіоні постійно дислоковано понад сорок тисяч американських військових.
They should have done that before. Uh, I had sixty days, and they had sixty days, and on the sixty-first day, I said, we don't have a deal.
Іран хотів би поговорити, але це треба було зробити раніше. У мене було шістдесят днів, у них було шістдесят днів, а на шістдесят перший день я сказав, що у нас немає угоди.
They have to make a deal. It's painful for both parties, but I'd say Iran is uh, not winning this war.
Вони повинні укласти угоди, і це боляче для обох сторін. Але я би сказав, що Іран не виграє цю війну, і вони повинні говорити, повинні робити це негайно, допоки не стало надто пізно.
And uh, they should talk, and they should talk immediately before it's too late. There was no concept. If I were the president, this war would have never happened.
Попри те, що Іран десятиліттями надавав фінансову і військову підтримку ісламістським терористичним організаціям, які ведуть збройну боротьбу проти Ізраїлю, Хамасу у секторі Гази і на західному березі річки Йордан, і Хезболі в Лівані, прямого військового протистояння між двома країнами не було. Однак Ізраїлю таки урвався терпець, певні аналітики, а подальший розвиток подій на Близькому Сході тепер залежить від маневрів США.
We know is going on are uh, preparations for uh, two very different contingencies.
Ми знаємо, що відбувається підготовка до двох дуже різних варіантів розвитку подій.
They're trying to put together a diplomatic uh, package that they would uh, get the Iranians to agree to.
США намагаються скласти дипломатичний пакет, на який змусять іранців погодитися. А це передбачає припинення іранської ядерної програми, згоду Ірану відмовитися від контролю над будь-якими здатностями щодо збагачення урану.
Uh, and this would involve uh, ending the Iranian nuclear program, Iran agreeing to not controlling any uh, uranium.
А в обмін на це Сполучені Штати Америки скасують економічні санкції.
Експерти певні, у випадку прямої агресії США проти Ірану можуть активізуватися проіранські організації в Іраку та Сирії, що спробують вдарити по американських військових об'єктах і порушити комунікаційні лінії підтримки. Крім того, одним із сценаріїв є мінування Ормузької протоки, щоб не дозволити американським кораблям вийти з Перської затоки, блокуючи ключовий морський шлях для експорту нафти і посилюючи енергетичний тиск на Захід. У Тегерані вже лунають офіційні погрози. Іран повідомив Вашингтону, що рішуче відреагує на дії США, якщо ті безпосередньо втрутяться у військову кампанію Ізраїлю.
У конфлікті без спільних кордонів вирішальну роль грають не солдати, а дальність і точність ракет та дронів. Саме так сьогодні воюють Ізраїль та Іран. При цьому Тель-Авів робить ставку на крилаті ракети, Тегеран – на балістичні. Але їхні арсенали далеко не безмежні. Які ж військові потенціали мають обидві країни, розбирався Богдан Гайдамака.
Танки, бойові машини піхоти, самохідні артилерійські установки чи гаубиці – усе це не використовується під час протистояння між Ізраїлем та Іраном. А причина в тому, що така техніка недоречна під час цього конфлікту, адже ворогуючі країни не мають спільного кордону. Їхні території розділяють землі інших держав – Ірак, Сирія, Йорданія та Ліван. Тому Ізраїль та Іран використовують засоби повітряного ураження, які пролітають через кілька країн. Отже, Ізраїль для ударів по Ірану використовує кілька видів крилатих ракет. До прикладу, «Ремпейдж» – це ізраїльська надзвукова ракета класу повітря-земля, яка використовується з дві тисячі вісімнадцятого року. Головні характеристики – швидкість близько трьох тисяч кілометрів на годину, вага бойової частини сто п'ятдесят кілограмів, дальність сто п'ятдесят кілометрів. Ще одна ракета, яку використовує ізраїльська армія – «Рокс». Це аеробалістична крилата ракета класу повітря-земля. Її представили у дві тисячі дев'ятнадцятому. Вона може розвивати швидкість до майже чотирьох тисяч кілометрів на годину, має бойову частину вагою у сто п'ятдесят кілограмів та летить на відстань до трьохсот кілометрів. Є в Ізраїля іще один аеробалістичний боєприпас. Спочатку він використовувався в оперативно-тактичному комплексі «Лора», тобто запускався із землі. Пізніше ракету модифікували, назвали «Ейр Лора» і тепер можуть запускати її з винищувачів. Дальність чотириста тридцять кілометрів, а бойова частина чотириста або шістсот кілограмів, залежно від боєприпасу. Іран теж має крилаті ракети, до прикладу, «Ховейзе». Це далекобійна ракета класу «Земля-Земля», призначена для точкових ударів по стратегічних об'єктах на великій відстані. Вона летить зі швидкістю близько вісімсот кілометрів на годину, на відстань тисяча триста п'ятдесят кілометрів, бойова частина чотириста п'ятдесят кілограмів. Ще один боєприпас – ракета «Павех». Це одна з найновіших розробок у родині далекобійних крилатих ракет Ірану. Вона призначена для високоточних ударів по наземних цілях. Головна її перевага – дальність – тисяча шістсот п'ятдесят кілометрів, бойова частина чотириста п'ятдесят кілограмів, а швидкість до вісімсот кілометрів на годину. Що ж до балістичних ракет великої дальності, то на озброєнні армії Ізраїлю таких установок немає, тому для ударів по Ірану вони використовують виключно винищувальну авіацію. А от Іран має на озброєнні й балістичні ракети наземного базування, наприклад, «Хадж-Касем». Балістична ракета дальністю до тисячі чотирьохсот кілометрів з бойовою частиною п'ятсот кілограмів і швидкістю близько чотирнадцяти тисяч кілометрів на годину. Та її наступниця ракета «Касем Басір». Це покращена версія «Хадж-Касем», яка відрізняється, за словами іранських розробників, підвищеною точністю та системами протидії П Р О.
І ще одна балістична ракета в арсеналі Ірану – це «Фатах». Запускається ракета із наземного комплексу, має фантастичну навіть за сучасними мірками швидкість – близько вісімнадцяти тисяч кілометрів на годину. Може летіти на відстань до тисячі чотирьохсот кілометрів. Щоправда, офіційної інформації про бойову частину у відкритих джерелах немає. Що ж до винищувальної авіації, то на озброєнні Ірану переважно застарілі літаки з різних країн. Мова про еф чотири, еф п'ять, еф чотирнадцять, Міраж еф один, Міг двадцять дев'ять та Су двадцять чотири. Яка кількість технічно справна і може виконувати бойові завдання, наразі невідомо. Є в авіапарку Ірану й відносно нові винищувачі. Це російські Су тридцять п'ять, які країна купила в Р Ф уже під час повномасштабної війни проти України. Щоправда, кількість бортів тримають у секреті. Ізраїльський авіапарк представлений виключно американськими моделями винищувачів різних поколінь. Це й еф п'ятнадцять, еф шістнадцять, еф двадцять два та еф тридцять п'ять. Та в сучасній війні важливою складовою ведення бойових дій є безпілотники. На озброєнні Ізраїлю є кілька типів ударних та багатоцільових Б П Л А, які можна використовувати у якості бомберів. Це Б П Л А «Херон», «Хермес дев'ятсот» та Б П Л А «Хароп». Операційна дальність близько тисячі кілометрів. Іран же має на озброєнні добре відомі нам «Шахед сто тридцять шість», «Шахед сто тридцять вісім», «Шахед двісті тридцять шість», «Шахед двісті тридцять вісім», Б П Л А «Карар» та «Мохаджер шість». Операційна дальність дронів від тисячі до двох тисяч кілометрів.
І тепер з нами на зв'язку Євген Добряк, експерт-міжнародник, народний депутат України шостого скликання. Пане Євгене, вітаємо вас.
Вітаю.
Тож давайте зафіксуємо. Воєнні дії між Іраном та Ізраїлем неможливі без щонайменше опосередкованої участі інших країн регіону. Тож, в якій позиції ви бачите, так би мовити, шальки терезів на Близькому Сході і який спектр основних наслідків протистояння вже зараз можемо принаймні спробувати окреслити? І так, про яку точку неповернення в регіоні говорить лідер Туреччини?
В першу чергу, Ізраїль зробив дуже велику справу і відкинув Іран на багато років назад в плані своєї ядерної програми. Ви знаєте, що атаковані об'єкти ядерні в Натанзі, в Ісфахані, було, був удар по цьому злопам'ятному Фордо, але, звичайно, без допомоги Сполучених Штатів дуже важко е- вивести з ладу цей об'єкт. Давайте говорити відверто, на сьогоднішній день Іран е- і Ізра... Іран повністю один знаходиться е- по відношенню до Ізраїля. Прямої підтримки нема. Чому? По-перше, зруйновані і знищені всі практично проксі-групи регіону, які здійснювали так звану ось супротиву шиїтську, які допомагали Ірану дестабілізовувати ситуацію в регіоні і просувати ідеологію знищення держави Ізраїль і шиїтізації регіону. Тобто, фактично, сьогодні Ізраїль своїми діями, по-перше, при, призупинив поки що, призупинив ядерну програму Ірану, поставив одну з цілей можливу ліквідацію діючого режиму, який є сьогодні в Ірані. І, звичайно, в військово-технічному плані е, знищив повністю всю систему П П О і про Ірану і спокійно панує в повітряному просторі Ірану, наносячи удари і виконуючи свої бойові задачі.
Пане Євгене, як би дивно це не звучало, чи може виступити Євросоюз рятівним колом для Ірану в сенсі переговорів про його ядерну програму?
Ну, ми знаємо, що зараз ідуть перемовини між європейськими представниками Європейського Союзу, Франції, Великої Британії і міністром закордонних справ Ірану Аббасом Аракчі. Я тут схиляюся до того, що це такий крок європейських країн для того, щоб, можливо, убезпечити е, Європейський Союз і європейські країни від можливих дій терористичних, які може застосувати Іран на європейському континенті. Це такий специфічний крок європейських країн, да, для того, щоб якимось чином спробувати домовитись про майбутні якісь дипломатичні врегулювання з Іраном. Хоча я думаю, що якщо е, ситуація е, в плані військово-технічного впливу Ізраїля і можливого приєднання Сполучених Штатів до цієї військової операції, остаточне знищення ядерної програми, послаблення Ірану, а можливо, поки що теоретично е, знищення режиму Аятол, Ксіру, Бесіджу, всіх цих силових структур терористичних, які і внутрі країни Ірану е, достатньо дуже жорстко діяли і по відношенню до населення, до віднош... по відношенню до нацменшин, е, паде режим, да, і, можливо, там буде якась ситуація нормалізації, яка застабілізує ситуацію на Близькому Сході. Якщо буде затягуватись цей процес і вивід е, Ірану на якусь угоду, ну, так, якщо буде тягнутися час, це дуже негативні наслідки. Тому що це буде, по-перше, грати на руку тій же Російській Федерації, це відволікання фокусу уваги від російсько-української війни і, бачите, як реагують е, нафтові ринки, е, ціна на нафту на тринадцять відсотків фактично піднялась. Да? Друге, це нанесення ударів Іраном по військових об'єктах і базах на Близькому Сході, це і в Катарі, і в Об'єднаних Арабських Еміратах, Саудівській Аравії, в Бахрейні. Це нанесення ударів по нафтовій інфраструктурі арабських країн, знову ж таки тієї ж Саудівської Аравії, Еміратів. І саме така кульмінація – це блокування Ормузької протоки, вузького горлишка, сорок кілометрів фактично її ширина, і це може заблокувати сорок п'ять відсотків транспорту всіх енергоносіїв з Близького Сходу, а це світових енергоносіїв, які йдуть з Близького Сходу. Це і нафта, і скраплений газ, і так далі. Оце може призвести до глобальної серйозної ситуації з дефіцитом енергоносіїв на глобальних ринках. Але якщо б оперативно Сполучені Штати діяли в цій ситуації і, як кажуть, вирішили всі оперативні задачі, які, в принципі, є, і цілі, які є у Ізраїля, то ми могли б в короткостроковій перспективі отримати стабілізацію в регіоні і убезпечити е, і елементи глобальної, і регіональної безпеки регіонального характеру.
Пане Євгене, ми, як завжди, дуже вдячні вам за концентровані і максимально чіткі відповіді. Євген Добряк, експерт-міжнародник, народний депутат України шостого скликання.